Тарас Григорович Шевченко став істинним співцем і пророком, що передав голос свого народу та став духовним батьком відродження української нації. Річниця від дня народження Тараса Шевченка – це особлива дата для всіх українців. Цей великий поет, мислитель і художник відіграв надзвичайно важливу роль у формуванні української національної ідентичності. Його творчість пройнята любов'ю до рідного краю, боротьбою за справедливість і глибоким розумінням людської долі.
Ми б не стояли, впали б на коліна, та гідність впасти не дає. Вже вкотре над Дніпром стає руїна, та феніксом з руїн тих знову Україна постає.
Сьогодні, 8 березня, з нагоди 210-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, кременчужани поклали квіти до підніжжя пам'ятника Великому Кобзарю. Містяни вшанували пам'ять генія української нації, людини, до слова якої прислухалися та прислухатимуться борці за свободу та незалежність України. Адже Тарас Шевченко став символом боротьби за гідність, свободу та соціальну справедливість. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.